Поки всі активно планували читання на осінь, я зрозуміла, що, по-перше, вересень вже майже добіг кінця, а по-друге, жовтень в мене буде в роз'їздах, і я буду точно дуже мало читати. Якщо я прочитаю 2-3 книги, це вже буде величезний успіх, і тому мені немає сенсу робити якісь глобальні читацькі плани на осінній сезон. Але в мене є декілька книг, які я протягом року і навіть ще минулого року планувала читати саме восени, і тому мені все ж таки не хочеться пропускати ось цей момент якихось планів, якихось, знаєте, аудиту своїх книжкових полиць, подивитися, що захочеться прочитати в найближчий час. Тому я вирішила зробити формат прочитати до кінця року. Ви тут можете бачити величезну гору книг, але це не означає, що я всі планую прочитати до кінця року. Це ті книги, з яких я буду обирати, що я буду читати на листопад і грудень, відповідно. І коли я це кажу, я взагалі не вірю своїм вухам, що черговий рік добігає кінця. Це просто якийсь сюрреалізм. Я передивилася свої плани книжкові на весь рік, на 12 місяців. Очевидно, побачила там дуже багато книжок, <laughs> до яких в мене взагалі не дійшли руки. Деякі книги з того списку потрапили от сюди. Я пройшлася своїми книжковими полицями, подивилася, що найбільше б мені хотілося прочитати, про що я буду шкодувати, якщо не прочитаю найближчий час. Власне, ті книжки, які я відкладала на холодну пору року. І я так умовно поділила їх на три категорії. Дуже прості, але мені це так допомагає трохи структурувати <laughs> всю цю гору книжок. По-перше, це книги, які я дуже хочу прочитати. Вони в мене в пріоритеті, в фокусі, і якщо я їх не прочитаю цього року, то я буду дуже засмучена і зла. Далі трилерно-детективний жанр. Ви знаєте, що я його люблю, і коли як не восени, не наприкінці року його читати. І остання категорія – це просто книги, які мені б хотілося прочитати, на які от в мене є якісь надії, сподівання, що вони мені сподобаються і хочеться швидше познайомитися. І от я вам сьогодні про всі ці книги розкажу, можливо, надихну вас передивитися свої плани, якщо вони у вас були на рік, або загалом просто спланувати своє читання наприкінець року. Можливо, ви такого взагалі не робите, але раптом вам захочеться, я буду дуже рада, якщо вам буде цікаво разом зі мною спланувати кінець року, читацький кінець року. Починаємо з книжок, які будуть в пріоритеті. В мене таких 1, 2, 3, 4, 5 і ще одна електронна, тобто 6. Давайте з класики. Почнемо з вами. У мене тут Джейн Остін. Я собі кожен рік планую читати хоча б по одній книзі Джейн Остін. От, власне, цього року я ще до неї не дійшла. І вирішила взяти «Нортенгерське аббатство». В перекладі ця книга називається. В мене ось в такому неймовірно красивому виданні, яке, на жаль, відбивається ось цей принт, відбивається фарба на руках, але, тим не менш, дуже красиве. В мене є всі видання книг Джейн Остін, і я спочатку думала читати їх або в порядку публікації, або в порядку того, як вона їх писала, а потім я натрапила на якусь статтю, Де була рекомендація, ясна річ, абсолютно суб'єктивна, того, в якому порядку краще знайомитися з книгами Джейн Остін для такого, знаєте, класного, позитивного читацького досвіду. І от я за ним йшла, я прочитала вже «Гордість і упередження» і «Чуття і чуттєвість». І от наступною книгою, згідно цього списку, йде «Нортенгерське абатство». Книга зовсім невелика, і я ще дуже радію, що якраз от на осінь, на кінець року я її відклала, тому що тут йдеться про молоду дівчину, яка захоплюється готичними романами, дуже їх багато читає, і потім натрапляє на щось, що їй теж здається от реальним якимось злочином. І в стилі Джейн Остін тут буде багато сатири, такого висміювання готики, готичних романів. І я сподіваюся, що це буде справді дуже затишне читання, що тут можна буде трошки налякатися разом з героїнею, можливо, якщо вона, я не знаю, чи вона буде щось розслідувати, чи в якому форматі буде ось цей злочин, про який я прочитала в анотації, але що це буде, знаєте, так трохи і ніби страшно, але що це буде смішно. Я от заінтригована максимально цією книгою, дуже хочу, щоб вона мені сподобалася. І поділіться, будь ласка, своїми думками, якщо ви вже її читали. Ще один представник класичної літератури, теж, до речі, в такому виданні від Penguin Classics, дуже гарному, і це Мері Шеллі та її Франкенштайн. Я планувала собі цю книгу на минулу осінь, не дійшла до неї, хоча я, якщо не помиляюся, починала її читати. Тут дуже великий вступ був, не introduction навіть, а note on the text, тобто якісь нотатки до тексту. У мене навіть тут стікери вже <laughs> чекають. І щось мене це спинило, якщо я правильно пам'ятаю, тому що я та людина, яка не дуже добре себе відчуває, коли пропускає якісь от вступи до тексту. От мені потрібно прочитати. І от чомусь я застопорилася, не продовжила читати, можливо, час був не той. Сподіваюся, що цього року мені все ж таки захочеться, вдасться її прочитати. Я думаю, всі знають, про що ця книга, та про студента, науковця, який створив ось це гротескне створіння, дуже страшне, Франкенштейн. Це класика, це шедевр, книга, яку дуже люблять, поважають у всьому світі. Тому сподіваюся, що мені також дуже сподобається. Далі в пріоритеті в мене книга, яка теж доволі давно чекає свого <laughs> часу, і це Стівен Кінг «Different Seasons», в українському перекладі «Чотири сезони». Я читала лише одну книгу в Стівена Кінга 2 роки тому, теж восени. Це була 11/22/63. Я в захваті була від цієї книги, вона стала однією з найкращих прочитаних 22-го року. Тут 4 оповідання, 4 повісті. В Вікіпедії написано, що назва книги Different Seasons містить деяку гру слів, яка зникає при перекладі, тому що в перекладі, я вже говорила, 4 сезони.
Кінг певною мірою опублікував цю книгу, щоб відкараскатись від тавра письменника жахів, і всі чотири повісті практично не містять жодних елементів жаху чи містики, якими Кінг прославився. Тому англійське слово «different» обрано зі спеціальною задумкою. Воно говорить читачу, що книга буде відмінна, не схожа на попередні книги Кінга. До того ж, в розумінні різні назва попереджає про те, що книга – збірник чотирьох повістей. Коли вийшла книга в 82-му році, Кінг сказав, що він працював над нею ретельніше, ніж над усім тим, що я коли-небудь робив. Ось тут, власне, озвучена причина, чому я обрала цю книгу читати наступною в Кінга, тому що я не дуже з жахами, з містикою, принаймні на цьому етапі свого читацького життя. От тому я 11-22-63 брала. Тут немає жахів і містики, мені це подобається, тому я хочу читати її. Ну і відповідно, що кожне оповідання якимось чином дотичне до певної пори року, і воно має відповідний підзаголовок. От, наприклад, Ріта Гейворт і втеча з Шоушенка має підзаголовок «Весни довічні сподівання», потім повість «Здібний учень. Літо розтління», далі «Тіло. Осінь невинності» і «Метод дихання. Зимова казка». Наступна книга, яку я дуже хочу прочитати, це «Сміх у кінці тунелю. Нотатки українського анестезіолога, автора Івана Черненка». Розуміючи з назви, він і є анестезіологом, і в цій книзі розповідатиме нам про будні українських медиків, про бюрократію, про колег, про все. Я дуже люблю медичну тематику, і тут ще йтиметься про життя і смерть. Думаю, що вона буде супер цікавою, тому що чула на неї багато відгуків. І в мене тут листівка від Діани під скляним ковпаком, тому що саме вона подарувала мені цю книжечку. На грудневе читання я собі запланувала обов'язково прочитати другу книгу від Гудрун Скретінг «Твоя Вільма». Ось в такій неймовірно красивій обкладинці. Мені особисто дуже подобається цей рожевий колір. Я в грудні минулого року прочитала «Три чоловіки для Вільми». Мені дуже сподобалася ця книга. От просто вона мені влучила в настрій, мені сподобався гумор, все мені сподобалося. Тому я, ясна річ, не могла не придбати ось цю книгу. І вже за такою традицією вирішила, що треба в грудні її прочитати. У житті Вільми Ваєрьот розпочинається нова сторінка. Вільма відкрита для нових досвідів, вражень і, можливо, навіть кохання. Але якщо даруєш комусь своє серце, чи можна бути впевненою в тому, що його не розіб'ють? А ще в неї вдома тепер оселився чоловік, загадковий медіум, який, як Вільма припускає, може бути її близьким родичем. Звучить заплутано, щоб дізнатися правду, жінці доведеться розгадати давню сімейну історію, переглянути старий родинний архів і навіть записи на проєкторі, і несподівано з'ясувати, хто ж був таємним коханням її двоюрідної бабусі.
Ця книжка про різну любов, про любов у парі, до дітей, до себе, а врешті до життя, яке обов'язково триватиме. І остання книга, яка буде в мене в пріоритеті, це «Життя за життям» Кейт Аткінсон. Тут вам вставляю обкладинку, тому що буду читати її на Кіндлі. Ця книга є в перекладі українською, якщо що. Я дуже давно хочу познайомитися з Кейт Аткінсон, і коли я прочитала анотацію саме до цієї книги, я зрозуміла, що тут тема, яку я от коли бачу в анотаціях до книг, 99% що я придбаю і прочитаю цю книгу, тому що тут дівчина переживає своє життя знову і знову. Я дуже люблю такі теми. От мене тягне до них як магнітом. Саме тому я люблю Північну бібліотеку Мета Хейга. «Життя за життям» нам розповідає наступне. Що, якби ви могли проживати життя за життям, аж поки чергове з них не виявилося ідеальним? Однієї холодної зимньої ночі 1910 року народилася Урсула Тод, третя дитина в сім'ї заможного англійського банкіра та його дружини. Народилася й одразу померла. Цієї самої ночі в тій самій сім'ї знову народилася Урсула Тод, але цього разу вижила. Урсула має дивну здатність перепроживати своє життя по кілька разів заново, щоразу помираючи й отримуючи шанс виправити свої попередні помилки. Чи ця нескінченна кількість життів дасть їй можливість урятувати світ від неминучої долі? І чи погодиться вона рятувати його взагалі? Обожнюю вже, <laughs> от просто з опису і, відповідно, як ви розумієте, в мене дуже високі очікування від цієї книги. Сподіваюся, що все-таки буде, все виправдається. От я зараз дивлюся на Goodreads, в мене багато хто в підписках читав цю книгу, і тут 5 зірок, 5 зірок, 4, 4, 4 і одна трійка. Але переважають все ж таки хороші, захоплені, позитивні відгуки. Я дуже заінтригована. Напишіть, якщо ви читали, як ця книга вам. Переходимо до наступної категорії. Тут в мене детективи і трилери. По-перше, в мене тут така крихітка від І. Локхарта. Теж вона є в перекладі українською. «Ми були брехунами». Вона називається. Тут максимально незрозуміла, хаотична анотація. Тому що тут щось про багату сім'ю, в якої є острів приватний, про якусь дівчину, якогось хлопця, щось стається, чи до когось вбивають, чи щось відбувається, і багато брехні. От, все. Така анотація. Вона дійсно якась дуже дивна. Я про цю книгу почула дуже давно в якоїсь англомовної блогерки. І от відтоді додала собі в список, і так вона в мене і опинилася. Тому це такий претендент в мене на осінньо-зимові читання. Хочу дуже познайомитися. Далі в мене претенденти – це моя улюблена Агата Крісті. В мене є дві її непрочитані книги. Це At Bertram's Hotel, в готелі Бертрама, і 5 маленьких поросят, свинят, <laughs> свинок.
<laughs> Я не знаю, як в перекладі вона називається. Але так, я дуже хочу прочитати щось з Агати Крісті також, тому що, знову ж таки, обожнюю її, хочеться зануритися в її світ, довіритися на 100% і розв'язати черговий злочин, докопатися до правди. Тому думаю, що одну з цих книжок я теж прочитаю. Ще в мене тут я не знаю, що це, напевно, детектив, це ретро-детектив, перша частина серії. В мене є ще дві книги. Це Богдан Коломійчук, «Готель Велика Прусія». Ретро-детектив, тому що тут 1905 рік, кар'єра одного з кращих слідчих Галичини, львівського комісара Адама Вістовича, йде вгору. Щоб допомогти молодшому колезі, ад'юнктові Самковському, комісар береться за нібито тривіальну справу, однак з'ясовується, що нитки її тягнуться далеко за межі Львова і навіть за межі імперії. Щось дуже інтригуюче і цікаве. Давно в мене ця книга лежить на полиці, потрібно вже нарешті прочитати її, познайомитися. Сподіваюся, що мені сподобається, тому що в мене є ще вже <laughs> дві книги наступні в цій серії. Буде прикро, якщо не зайде. І ще одна книга з цього жанру – це «Виживе п'ятеро» Голі Джексон. Я обожнюю Голі Джексон, я її велика фанатка, прочитала вже 4 книги і дуже радію, що вона активно видається в Україні. Це супер класно, тому що це хоч і young adult детективи, але чи не детективи, а трилери правильніше назвати, вони мають от дуже багато шансів сподобатися вже дорослому читачу, що ці книги і доводять, тому що я чула багато відгуків від своїх колег, що теж їм дуже подобається те, як пише авторка, що цікаво, що це не нудно, не по-дитячому. «Виживе п'ятеро» – це про 6 друзів, які під час не осінніх, здається, весняних канікул відправляються на орендованому фургоні кудись на відпочинок. Вони губляться в якомусь лісі, не працює GPS, не працює зв'язок, взагалі нічого не працює, їм хтось пробиває колеса, і там починається страшне робитися. І, вочевидь, виживе лише п'ятеро. Хто з них щось приховує, що відбувається, ми дізнаємося, лише прочитавши цю книгу. Я дуже заінтригована, дуже хочу її прочитати. І що? Ми з вами підходимо, в принципі, до останньої категорії. Ніби я нічого не забула. В мене тут знову буде одна книга електронна і ще 1, 2, 3, 4, 5 в папері. Тут є два товстунця, я так на них дивлюся, думаю, ну, я не знаю, що ви тут робите, тому що в мене тут є доволі такі великі книжки, але, ну, раптом в мене буде якийсь просто запій читацький і захочеться дуже-дуже багато читати. І от, власне, товстунець, який ідеально, на мою думку, має підійти під осінньо-зимові читання своєю атмосферою, жанром і взагалі всім-всім-всім, судячи з відгуків, це Babel.
Ребекка Кван, неймовірно красиве оформлення. Різні відгуки на цю книгу, і хороші, і не дуже, і такі більш нейтральні. Я читала в авторки Yellow Face, «Жовтолика», мені дуже сподобалося. Є відчуття, що ця книга має менші шанси, але все ж таки я сподіваюся, що задоволення я отримую, тому що Ребекка Кван круто пише. Тут про переклад, а я дуже люблю все, що стосується іноземних мов, перекладів. Тема імперіалізму, колоніалізму, яка тут є, не те, щоб мене дуже приваблює, не те, щоб мені дуже хотілося про це читати, але побачимо, що про це думає Ребекка Кван. Я розумію, що вона <laughs> думає, але мені цікаво от теж цю сторону книги дослідити, тому що багато хто казав, що це дуже так клішовано і якось не ідеально вона розкрила цю тему. Книга, яка в мене вже дуже давно лежить на полиці, вона кожного разу на мене дивиться з таким докором і каже: ну, скільки можна, в тебе совість є, давай вже знайомитись якось. Вона ще й такий має колір, як на мене, дуже осінній. Це роман Галини Вдовиченко «Найважливіше наприкінці». Колись мені порадила його підписниця. Тут про сімейну пару, про чоловіка і жінку у стані війни, перемир'я і розчарування, надії та віри. 35 років разом, дорослі діти, складний період життя. Той час, коли нарешті варто зрозуміти, що ж насправді єднало і роз'єднувало цих двох. Це книжка про вміння прощати і співпереживати, не розмінюватися на дрібниці і бути уважними одне до одного і до себе, цінуючи кожну мить цього несамовито швидкоплинного життя. Мені опис подобається, хоча, ясна річ, я не можу якось очікувати на сильний зв'язок з героями, тому що в них дуже відмінний від мого досвід. Я ні з ким не прожила <laughs> 35 років разом поки що. Але якщо тут буде багато про психологію, про внутрішній світ, про таке дослідження людських взаємовідносин, людей, які дуже давно в парі, в сім'ї, мені це повинно сподобатися. І от знову ж таки, мені щось здається, що ця книга повинна добре пасувати під затишні осінні читання, тому що от така трохи меланхолія, якась оцінка життя, воно мені так, знаєте, ототожнюється з кінцем року, тому хочу нарешті познайомитися і сподіваюся, що сподобається. Наступну книгу я придбала майже рік тому в Україні, в своєму рідному місті, в яке я знову скоро приїду. Це, до речі, був День захисників і захисниць України, і я вирішила тоді так символічно придбати собі саме цю книгу. Це Артем Чех і його «Точка нуль». Дуже класне видання, ось тут сам Артем Чех. Це про військовий досвід автора. Він, до речі, долучився до Збройних сил ще в 15-му році. Багато книжок він вже написав, ще жодної, на мій превеликий сором, я в нього не прочитала, і от хочеться чомусь, щоб ця книга була першою. Далі в мене така малесенька книга, але яка мене дуже до себе тягне. То дуже класна анотація, яка приваблює з перших слів. Роман про глибину людських стосунків, про кохання і дружбу, про закони честі, про те, що істина багатогранна, а спогади з часом перестають боліти, про пошуки правди в самому собі, тої правди, яка не завжди втішає.
Роман про незбагненні людські вчинки, про силу людської природи. Людина ніколи не забуває про те, що для неї важливо. Роман про речі, які страшніші від страждання і смерті, про втрату самоповаги. Не сказала, як називається книга, це «Свічки догоріли» Шандор Мараї. І мені от з опису теж здається, що вона максимально підійде під такий дощовий осінній вечір. Тому додаю її собі в цей пул книжок, з яких буду обирати. І ще моє таке дуже, не знаю, як це правильно назвати, ризикований вибір, тому що книга велика, але мені хотілося додати щось з української класики. І до цієї книги насправді вже давно тягнуться руки. По-перше, неймовірно красиве видання, а по-друге, анотація, опис книги теж мене дуже приваблює. Це Іван Франко і його перехресні <laughs> стежки. Я вже заговорююся під кінець відео. Тут в нас в центрі сюжету молодий адвокат Євгеній Рафалович чи Рафалович, який приїжджає в невеличке галицьке містечко і стає народним захисником. Там він зустрічає кохання своєї юності. Жінка перебуває у пастці нещасливого шлюбу із чоловіком-садистом. Роки знущань і принижень. Вона вже не має сил утекти від свого насильника, але у відчаї наважується на страшний крок і вбиває його. На біду, це не останнє вбивство, що сколихне містечко. От я чомусь не очікувала такого від Івана Франка. Я в Івана Франка, напевно, щось останній раз в школі читала, але <laughs> тим не менше, якось от дуже я заінтригована, дуже вона приємна, тримати її в руках, от просто хочеться взятися за неї і прочитати. Тому, як варіант, дуже малоймовірний варіант, але якщо от мені захочеться, то буду дуже рада її прочитати. Нехай буде, знаєте, чому ні. І остання книга, яку було б непогано прочитати, завершити цикл, це The Legacy Ель Кеннеді. Це її цикл Off Campus. Я прочитала вже всі книги, окрім цієї. Вона не зовсім навіть так в циклі, ну вона в циклі, але там про скільки їх? 4-5 друзів-хокеїстів. І ось ця це вже там про майбутнє, що там з кожним з них трапилося, з кожною парою, тому що вони всі там зустріли свою любов в кожній з книжок, тому що це романтична література, це любовні романи. Я почала читати цю серію цього року, і було б класно завершити її цього року також. Я дуже люблю Ель Кеннеді. Вона відкрила мені жанр любовних романів, показала мені, що я також можу отримувати задоволення від читання цього жанру, тому сподіваюся, що прочитаю її також. Менше з тим, додаю її в цей список. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Розповідайте, якими книгами ви плануєте завершити цей читацький 2024 рік, що вам найбільше хочеться прочитати, можливо, з якимось автором познайомитись. А ми з вами будемо завершувати. Побачимося вже зовсім скоро в новому відео. Бережіть себе. Па-па!